Психологічна техніка «Шлях героя». У стані стресу у людей зазвичай звужується коло уваги і дуже важко подивитись на ситуацію з іншого боку. На такий випадок є техніка «Шлях героя», яка допоможе вам знизити рівень стресу та швидше знайти успішне рішення для вашої проблеми. Згадайте улюблену книгу з художньої літератури чи фільм. Хто був її героєм? Які обставини його життя? Чи є він ініціатором подій, чи навпаки, зовнішні події впливають на нього? Яка мета героя? Які особливості особистості сприяють досягненню мети? Як ставиться герой до себе? Як ставиться герой до оточуючих? Якою є його стратегія подолання перешкод? Які з цих особливостей героя притаманні вам, а які б хотілося розвинути у собі? Що б зробив цей герой при зіткненні з вашою проблемою?